Отже, Микола, вітаємо з перемогою. Оціни, будь ласка, сьогоднішній матч.
Матч видався для нас складним, тому що суперник володар Кубка України, і ми готувалися дуже ретельно, розбирали їхні стандартні положення, які дуже небезпечні, мають у своєму складі хороших індивідуальних гравців, тому матч не видався нам дуже легко, а досить складним.
На початку другого тайму команда забила двічі. Чи допомогло це потім розвивати оцю саме перевагу протягом матчу?
Так, з кожним голом кожний гол додає нам впевненості, але знаючи команду «Кардинал», яка може відігратися і на прикладі з Хітом 5-0, 5-5, тому ми знали, що матч буде непростий і команда може, ну, потрібно грати до кінця.
Отже, завтра на команду очікує другий матч. Як будете готуватися до завтрашнього матчу?
Головне завдання мені потрібно відновитися, набратися сил, і тренерський штаб проаналізує наші помилки і допоможе нам реалізувати завтра похожий матч, як сьогодні.